Декольте. Любились палко Лора й Жора. Про се балакали й про те. Хапав за плечі Лору Жора і за глибоке декольте. Тепер кохає іншу Жора, покинув Лорочку свою. Навіщо ж я, сумує Лора, пускала в пазуху змію? Безробітний. Лежить синок, вигріває спину проти сонця, а на нього мати сумно дивиться з віконця. Лежиш, каже, байдикуєш, коли ж скажеш годі, он Микола твій ровесник робить на заводі. Батько дуже ним гордиться, й мати ходить горда. Він недавно на роботі встановив рекорда. І портрет його на дошці, там, де люди кращі, і відпустки він проводить, як усі трудящі. Того літа в Ялту їздив, цього літа знову. Прислав звідти батькам своїм картку кольорову, загорає на пісочку, видно хвилі сині. А син каже: я не гордий, полежу й на глині. Дівоча логіка. Хвалилася одна дівиця так. Любив мене поет, шикарний холостяк. А що він написав? Подружка запитала. Та я його дурних поезій не читала. То звідки знаєш, що вони дурні? Бо він не оженився на мені. Недогадлива мамуня. Дівка ніжиться у ліжку, в матері питається, а чого то наша кицька часто потягається і чого так чепуриться, умиває ротика? Мати каже, мабуть, киці хочеться до котика. А чого ж і я, мамуню, часто потягаюсь? Може, спатоньки ще хочеш? Ні, я висипаюсь. То з якого ж тоді дива ти розпотягалась? Ех, мамуню, як про кицьку, то ти догадалась. Гарно бути молодою. Ой, як гарно, добрі люди, бути молодою. Особливо, коли любиш хлопця з бородою. Я до нього пригорнуся, в карі очі гляну. Ти сьогодні їв, миленький, кашу і сметану. Потім їв ти борщ зелений, потім пив компотик, а миленький очі жмурить, мов ласкавий котик. Як ти, люба, догадалась, звідкіля ти взнала?
Тебе, милий, вся ця їжа в бороді застряла. Про моду й погоду. На вулиці мовив дядько знайомій дівиці: такий холод, а ти скачеш у куцій спідниці. А та каже: треба знати жіночу природу. Ви дивитесь на погоду, а жінки на моду. Про чари дівочі. Як скоріше вийти заміж? Це хвилює всіх дівчат. Я, як парубок колишній, можу дати ряд порад. Щоб могли запам'ятати всі поради легко ви, я почну їх викладати, як то кажуть, з голови. Отже так. Яке б волосся вам природа не дала, чи русяве, чи біляве, чи чорняве, як смола, ви його перефарбуйте в яскраві кольори, вкрийте лаком, щоб стирчало вертикально догори. Як додаток до цієї ненаглядної краси найтемніші окуляри почіпляйте на носи і постійно в дощ і в спеку ви розгулюйте у них, бо пішов тепер страшенно перебірливий жених. Затягти його до ЗАГСу може діва лиш така, що не тільки охмурячить, а й на смерть переляка. Врода. Як зійшлись на сходку птиці обирать нову царицю. Грало барвами навкруг, наче цвів веселий луг. Серед птиць ходила галка, дзьоб, як швайка, хвіст, як палка, пір'я чорне, як смола, незавидною була. Стала галка птахів смикать та на себе пір'я тикать. Рве пір'їночки собі жовті сірі голубі, і зробилася такою гордо пишною, рясною, що гукнули птахи всі: ось цариця по красі. А раптовий вихор вітер з галки пір'я вирвав, видер, геть розкидав і поніс через гору, через ліс, і лишилась птаха бідна, знову чорна, жалюгідна. Що на себе не тули, не діждешся похвали, як нема тієї вроди, що дається від природи.
Недовговічність. Сказав троянді чорнобривець, яка ти гарна й показна, яка ти пишна та розкішна і невимовно чарівна. А ми живем непишноцвітні, звичайні, скромні, непомітні, тому і заздримо усі твоїй пишноті і красі. Не треба заздрити, троянда схилила голову набік. Недобра доля неласкава мені дала короткий вік. А ви живіть собі щасливі та долі дякуйте за те, що непримітні, некрикливі, на світі довго живете. Троянда мало тямить в цьому, вона міркує, як дитя, як не потрібні ви нікому, навіщо довге нам життя? Залицяльник. Залицявся жук рогатий до блощиці у кутку. Я подібних повнокровних ще не бачив на віку. А блощиця не схотіла і балакати з жуком. Чоловік мій то мужчина, вічно пахне коньяком. Лящі. Над широкою рікою голубий туман, там з коханою своєю походжа Іван і тримає праву руку на її плечі. Тут людей багато, каже, підемо в кущі. Посідали, постеливши на траві піджак. Ех, якби ти тільки знала, який я рибак. Я люблю ловити рибку, як ідуть дощі. Розчудесне місце знаю, де клюють лящі. За мостом лоза висока, далі очерет, там лящі клюють прекрасно, тільки це секрет. Все про рибу та про рибу торохтів рибак. Доки дівчина схопилась і спитала так: то оце мене для того ти затяг в кущі, щоб сказати по секрету, де клюють лящі? Невсипущий синочок. Наварила вареників увечері мати, а синочок парубійко сів їх уплітати. Так напхався, натоптався, що вже ледве дише. Збуди мене, просить матір, завтра пораніше. На роботу влаштувався, здивувалась мати, та вареники лишились, буду доїдати.
Іспит без оцінки. Спитав батько: ти склав іспит на шофера, синку? Та склав, тату. А яку ж ти одержав оцінку? Не одержав, не поставив інструктор нічого. Чого раптом? Я з розгону налетів на нього. Де ж він зараз? До лікарні відвезли в суботу. Лікар каже, що не скоро вийде на роботу. Турбота з народного. Лежить батько, занедужав, хвороба не жарти, а на печі сини його ріжуться у карти. Просить батько молодшого: подай води, сину, а той тільки повернувся з живота на спину. Що ви, тату, мовив старший, просите ледащо, він же з печі безсоромний не злізе ні за що. Краще встаньте та напийтесь, та й мені, до речі, теж подайте, щоб не злазить лишній раз із печі.